В контексті того, що відбувається регулярно на польському кордоні, що Словаччина з прем'єром Фіцо дуже неоднозначно, то звісно, що вплив Румунії важко переоцінити. У свій час, коли були перекриті чорноморські порти, саме Дунай, саме порти на Дунаї, по-перше, стали хабом для українського зерна. І, до речі, росіяни їх і бомбили також. Да, тобто Орлівка та сама, Рені, да, можна тут згадати багато всіх. І вони, до речі, ці бомбардування і продовжуються, і Румунія теж час від часу потрапляє. Тож це один момент. Другий момент, дійсно, Румунія як хаб для військової допомоги. Румунія, знову ж таки, як місце, ну, мабуть, да, там для навчання наших військових. Тут я не можу, да, впевнено говорити, мабуть, і не варто. За певних умов, мабуть, і як там допомога з плані протиповітряної оборони, якщо будуть відповідні рішення прийняті. Дорога, да, відповідно, там зараз там ще там будується. Тобто це все насправді так може з'явитися великі проблеми з тим, як працює. Да. Тому, звичайно, що ми приділяємо увагу і тут, мабуть, що ну, не варто легковажити.